А в Україну сьогодні, вісімнадцятого червня, з офіційним візитом приїхала голова Сейму Литви Вікторія Чміліте‑Нільсен. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, яка зустріла спікерку на вокзалі.
Зустріла пані спікерку на Київському вокзалі. Це важливий візит для розвитку міжпарламентської співпраці та свідчення підтримки українсько-литовських відносин.
В свою чергу пані спікерка теж вже поділилася своїми враженнями і написала, що дуже рада повернутися до Києва. Давайте послухаємо.
Рада повернутися до Києва, щоб підтвердити непохитну підтримку Сейму Литви перемозі України та її шляху до європейської та євроатлантичної інтеграції.
І маємо ще гарні новини. Rheinmetall передасть Україні систему протиповітряної оборони «Frankenstein». Про це повідомляє The Telegraph. Відомо, що ця установка складається з новітньої німецької зенітної гармати «Skyranger», що встановлена на базі танка «Leopard один». Вона здатна збивати як безпілотники, так і ракети. І, схоже, далі матимемо ще гарні новини, адже, як заявив керівник відділу наземних систем компанії Rheinmetall Бьорн Бернхард, вони планують працювати в Україні в довгостроковій перспективі. І планують не просто постачати обладнання, а потім виводити його, а показувати всім, що будуть тут постійно і постійно підтримуватимуть Україну. Тим часом президент України Володимир Зеленський Ради України. Закон забезпечує приєднання України до спільної роумінгової зони Україна-ЄС та отримання українцями послуг роумінгу у країнах ЄС у режимі роумінг, як вдома. Це означає, що під час подорожей в країни ЄС дзвінки, ес ем ес та передача даних включені у домашній пакет послуг. Відповідно, послуги роумінгу надаються без додаткової плати. Також перевагами спільної роумінгової зони зможуть скористуватись і користувачі європейських операторів, які подорожуватимуть в Україну. Але станом на цю мить маємо й такі новини. Підпис під комюніке саміту миру відкликала ще одна країна – Руанда. Про це йдеться в оновленому списку підписантів, який опублікував сайт ем зе ес Швейцарії. Зазначається, що список було оновлено вчора ввечері, сімнадцятого червня, хоча ще шістнадцятого червня у переліку підписантів Руанда була перерахована. І нагадаю, раніше свої підписи під комюніке відкликали також Ірак та Йорданія. Таким чином, кількість країн, що приєдналася до документу, зменшилася з вісімдесяти до сімдесяти семи. Водночас у переліку з'явився Вселенський патріарх, якого не було станом на шістнадцяте червня. І за словами глави ем зе ес України Дмитра Кулеби, ще декілька країн нині продовжують вивчати текст комюніке саміту миру щодо війни в Україні і можуть таки до нього приєднатися.
Але насправді ситуація трошки інша, і ми зараз маємо декілька країн, які продовжують вивчати текст. Вони будуть ухвалювати рішення про приєднання до нього або неприєднання. Я не маю сумнівів, що будуть ще країни, які приєднаються до цього спільного комюніке.
Я ж нагадаю, що учасники глобального саміту миру, що проходив п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Швейцарії, опублікували ось це спільне комюніке про основи миру. Ну і підтвердили відданість утриманню від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, принципам суверенітету, незалежності й територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною. Тим часом російський диктатор Володимир Путін сьогодні і завтра з державним візитом відвідає Північну Корею. А вже дев'ятнадцятого і двадцятого червня він перебуватиме у В'єтнамі. Про це йдеться в повідомленні на сайті Кремля. Так от, Путін вирушив до ка ен де ер на запрошення лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Візит пройде на тлі численних повідомлень про нарощування постачання боєприпасів до Росії з Північної Кореї. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, програма його візиту до Пхеньяна буде дуже насиченою. У складі російської делегації буде і міністр оборони Андрій Білоусов. Нагадаю, кривавий російський диктатор відвідає ка ен де ер вперше за останні двадцять чотири роки. В честь цього Пхеньян навіть прикрасили його портретами та російськими прапорами. Ймовірно, цей приїзд може свідчити про посилення військової співпраці Росії та ка ен де ер. Тим часом представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі заявив, що у Вашингтоні стурбовані зміцненням співпраці між Росією та Північною Кореєю. А нещодавно міністр оборони Південної Кореї Ши Ван Сік у розмові з журналістами Bloomberg також повідомив, що ка ен де ер відправила до Росії контейнери, які можуть вмістити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів.